Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні буде коротеньке відео про тепло. Тепло від радіаторів, тепло від труб, сонячне тепло, тепло від колекторів. Це все об'єднує одним словом тепло, щоб в хаті було тепло. Ну, можливо, і в квартирі, але в квартирі це вам не знадобиться, тому що ви в квартирі зробити нічого не зможете. А в хаті, в домі, в приватному, ви сам собі хазяїн. І так, доробив я собі ремонт нарешті. І на тих вихідних поставив оцю ось батарею. Тут у мене вся система спаяна із труб. Точніше, вона не вся система спаяна з труб, а частково йде залізні труби, там, де я вже поміняв, а частково йде ще пластик. Я поставив поки що так. Вхід зверху, вихід знизу. Щоб можна було по діагоналі пройти і більше тепла зняти із теплоносія, тобто з води. Якби ж я, ну, у мене раніше було вхід знизу і вихід знизу. У мене так кілька труб є, і я вам скажу, що все одно тепло віддається. Я думав, що буде взагалі нічого не віддаватися з таких батарей. А ні, тепло віддається, все одно нагрівається, якось воно там завихрюється, і все одно тепло віддається. І от я хочу розказати про оцю мою автономну систему. Хтось там робить трійники, автоматичне переключення цього всього, а я зробив, як то кажуть, по самому простому, із того, що в мене було. Тому що я кинувся все це ставити і потім зрозумів, що в мене не зовсім <laughs> вистачає всіх запчастин. Коротше, цей моторчик надоумив мене купити Ігор Нісадім. Можливо, бачили його відоси. Він там за альтернативну енергетику, у нього там зараз сонячних панелей купа, які він підключає до свого інвертора. Хоча казав, що я не буду підключати, все на постійній напрузі буде. <laughs> Цей моторчик я заказав з Китаю, він мені прийшов, але якщо будете повторювати за мною, то дивіться, звертайте увагу на підключення цього двигуна, різьба. Тому що є стандартна півдюйма різьба, а є якась нестандартна 5/8 дюйма чи якась там ще одна. Вони, здається, йдуть на більших двигунах. Це у мене стоїть, ну, блін, зараз тут немає лейбочки, але вона з іншої сторони. А, ось у мене знайшов такий же самий двигун.
Так, фокус. О. На стоп-кадрі, якщо захочете, видно буде. Коротше, це в мене 6-12 вольт, а є такі ж самі, трошки більші. Подача більше, там напруга більше, там оберти більше. І, коротше, цей потік також більший. Але не суть. Суть в тому, що оця ось різьба тут має бути півдюйма. Або ж якась стандартна, там 3 четверті, щоб ви могли потім переключити, підключити до своєї системи, якщо будете обводку робити. Я замовив перші рази ото ось нестандартну, потім бідкався з нею, перерізав різьбу, тому що не знав, де знайти такі правильні різьби, перехідники на неї. А потім вже заказав собі півдюйма і тепер горя не знаю. Тому воно встановилося все стандартно.
Ось, до речі, мій домашній насосик, в якому оця ось різьба, ота, що я казав, є нестандартна, тому що оці ось штуцера я сам, коротше, нарізав тут різьбу, по-моєму, на М14 і загнав сюди. А це ось гаєчки просто накручені для того, щоб зафіксувати різьбу і вона не викручувалась. І штуцера, а штуцера це саморобні, це на токарному, блін, хотів сказати. На наждаку сточив просто по діаметру, десь на восьмерку, по-моєму. Чи що? Чи це десятка? Коротше, нарізав різьбу таку, яку мені зручно. І тепер воно просто працює. А тут, по-моєму, півдюйма я нарізав. Ну, в общем, не суть. Суть в тому, що оця ось різьба наружна, нестандартна. Мені прийшлося нарізати внутрішню, таку, як мені треба. Так що давай, дивіться, не оплошайте і замовляйте тільки із стандартною різьбою, щоб потім не довбатися і не шукати, де б його <laughs> знайти, правильні флянці.
І ось дивіться. Система в мене простецька, без всякої автоматики, без всякого нічого. Зараз воно все підключено напряму. Іде в батарею, вхід зверху і вихід іде знизу. Але коли в нас виключають світло, ось і розеточка в мене недалеко. А, якщо відключають світло, то яка нафіг розеточка? Тю. Якщо треба, я можу і від розетки його заживити, блочком поставити, і просто, якщо не буде світла, то включіть на 12 вольт, або навіть від 5 вольт павербанк він працює. І перекриваючи оцей кранік, я перекриваю подачу звідси, і моторчик починає смоктати сюди. У нього оберти невеличкі, там щось Не скажу вам. А, зараз скажу, чого ж не скажу. Написано 350 літрів за годину. Це при мінімальній напрузі в 6 вольт. 350 літрів за секунду. Не знаю, скільки у мене циркуляційний насос, який в системі стоїть на 220. Але це явно буде менший. Тим не менш, тут у мене стоїть це 25-та труба, тут уже йде тоньше, це 20-та труба, і тут у нього півдюйма перехід. І отак, як я казав, знизу вниз перехід. Ця батарея буде грітися все одно менше, але буде все одно грітися. І я буду автономно циркулювати насос. Мені головне, щоб у мене на пічці не закипіла вода, аби щоб був якийсь рух води. Все. Більше нічого не треба. Я не знаю, правда, як воно ще буде працювати, наскільки, тому що я його ще не включав. Але впевнений на всі 200%, що все буде працювати. Єдине, я мало не маханувся і не поставив його задом наперед. Бачите, тут позначки немає. Я його думав перекрутити, отак красивенько поставити. А ні, для дураків же ж написано. Дивіться. Стрілочка, бачите? Туди. У мене потік води звідти йде. Це в мене, виходить, крайня точка мала би бути. Там має бути котел іще в проєкті. І потім звідси пішла ця верхня точка, потім розводка, розводка, і пішло в ту сторону, вліво. І виходить, що його треба отак ставити. Але ж тут немає красивої цієї надписів немає, щоб подивитися. Я його думав так пришпандьорить. Ну і поставив би так проти ходу. Він би мені качав. Ну, то таке. Коротше, просто запирається. Він тоді смокче звідси, прокачує собі холодну воду. А, і чому я ще поставив його сюди, в найдальшу точку? Тому що він же ж не любить гарячої води. А опалення ж може бути і 90 градусів, якщо там розкочегарити. У мене, звичайно, такого немає, там градусів 60, можливо, 70, якщо там сильно накочегарить пічку, і то не вийде такої температури. Тому я його поставив в саму-саму холодну точку. Ні. Чи да? Ні, не в саму холодну, обманюю. Сама холодна у мене буде перед пічкою. Але перед пічкою у мене там ніде поставить, тому я поставив тут, там, де зручно, і там, де я вже розбираю батарею. Це майже сама холодна точка. Ладно, трошки прибрехав. І, коротше, він не любить оцього температури. Ну, подивимося, як він буде працювати. По суті, він зараз не буде працювати через нього. А, ні, ну буде. Коли <clears throat> система буде включена, то він буде також через себе пропускати, але невеличку
Невеличкий потік води. А все інше буде пропускати напряму батарея. Коротше, поживемо, побачимо, як воно. Потім буду робити відгуки, що воно працює, не працює. Ну, коротше, якось так. А от тепер я в самій холодній точці. Це в мене, коротше, зроблений такий розширювальний бачок із бачка з-під фреона. Я колись їх купував, думаю, та, офігенна штука. Тут літрів, мабуть, з 10. Я його пришпандьорив до системи. Зробив тут перехідник, купив спеціальний, бо тут не пам'ятаю який, але, блін, теж рідкісний перехідник, такий тоненький, тут різьба йде, і на півдюйма. Ну, знайшов, купив його. Пришпандьорив, все, замечательно. Вирізав тут дірку, зробив тут кріплення до стіни, щоб можна було його поставити, бо він просто так не стоїть. І отут я накриваю потім кришкою, щоб волога не так випарялася, бо тут потім в кімнаті стоїть така, блін, сильна волога. Але з часом то вода випаровується все одно, хоч як би я не хотів. І всередині тут от така срань появляється. Я в цьому році, коли спускав воду, то трошки очманів. Капець, коротше, оце бортики, це все іржа. А ну, хто мені підкаже, чим таким покрить? Якоюсь фарбою чи лаком, щоб оце все, поки вода там є, щоб це все, ну, якби воно не ржавіло. Тому що я знаю, що якщо десь якась маленька іржа залишиться, то, блін, що я фарбував, що не фарбував, вона вся полущиться і піде знизу гнить. А ну, коментатори, знатоки, підкажіть мені, будь ласка. Може хтось знає якусь надійну таку фарбу, чи простіше буде просто його викинути і новий поставити бачок. Я не знаю. Заводські вони чимось оброблені зсередини. Я знаю ті, що йдуть в закритій системі, вони там всередині з грушею, тому що в них ще накачується повітря всередину, вони там створюють певний тиск, тому що вони працюють в закритому цьому, і як груша оце в насосній станції, вони там працюють так. Але от з відкритими я не знаю. Є там якісь такі чи немає оброблені? Підкажіть, можливо, хтось з цим стикався. Ну, а я поки що буду вичищати оце все, цю всю срань, і поставлю назад, бо без розширювального бачка вже якось не дуже буде. Бо буде булькать постійно по системі, ганять повітря. Та і топить вже треба. Я вже давно топлю, вже як місяць. Це приходиться робити перерву і трошки зливати, перезапускати систему. Коротше, всім, кому відео сподобалося і було корисним, ставимо лайки. Лайки, лайки, от всі лайки, лайки. Всім, кому відео сподобалось, ставимо вподобайки, підписуємося на канал, пишемо коменти. Обов'язково напишіть ті, хто знає, що робить із оцією іржею.
Ну, і всім до побачення. Гарного і мирного вам дня. Так, стоп. Якщо це ще не кінець відео, то що тоді буде далі? А далі буде те, що цей бачок я вже демонтував. Я його буду чистити чи переробляти, не знаю. Чимось, можливо, пофарбую, а можливо і ні. І тут же ж я думаю, що пічка то зараз нагріється, вода там розшириться, і оте все потече, тому що тут штуцер не залишився, він викрутився зовсім з трійника, і все. Вода, якщо підніметься трошки вище з трійника, то все, потече. А якщо не підніметься, то там буде повітря булькать, коротше, окислятися буде ще швидше. І поліз я ж в інтернет і думаю такий, блін, а в яку ж ціну взагалі зараз такі розширювальні баки? Коротше, 1500, 2000, там 800-900 гривень, 1600 гривень. Що? 1600 гривень? З машини? А, ну да, блін! У мене ж зі Славути, з якої я фари зняв, розширювальний бак. І шлангою. І на нього я колись купляв на кран, коли я поставив звичайний кран на опалення, тому що той штатний вилетів, отакий перехідничок. Тобі ж я замість цього вкручую туди оцей штуцер, прикручую туди оцей патрубок, і все. І оце в мене буде тимчасове рішення. Ну, як ми знаємо, все тимчасове стає довгостроковим. Ну, коротше, якось так. Подивимося, що буде далі.
Трошки не встиг до того, як прогріється котел. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Ух, нічого собі. Треба вимикати. Бо зараз потече. Оце про що я казав. Фух, стих. І пішло гімно по трубам ганять. Ні, треба закручувати, бо так всю ніч буду чергувати, щоб оце воно так не вилилося.
Все, пару хвилинок. Штуцер на паклі вже встановлений. Зараз буду обрізати патрубок і ставити на місце. Ну ось і все. Штуцер закручений. Ця шланга, чи як вона там правильно називається, натягнута, хомутик стоїть, начебто нічого не тече.
Чи все-таки щось протікає? Все-таки щось протікає, треба буде підтягнути. Хомутик.
Все. Отак от. Бачок вже на своєму місці. Халтурно, похабно, але треба швиденько, тому що треба топити пічку. Ми не з простої сім'ї, ми з багатої. Можемо дозволити собі кутики з алюмінію. І дротики з алюмінію. Дротик цей, до речі, я відкопав в саду, коли копав яму ото на коротенькому відео. Тому зараз є чим хомути робити і стяжки такі. <laughs> Ну, начебто все. Система заповнюється потрошку водичкою. Тепер я буду бачити рівень води. Коли треба доливати, викрутив гаєчку, той кришечку. Цей штуцер я залишу відкритим, нехай повітря з нього виходить, коли там буде більше або менше. Ну і якось так. В майбутньому треба буде переробити оцей кутик на більш надійний, щоб можна було його якоюсь стяжечкою такою захомутати. Ну і все. Дякую всім тим, хто додивився відео до кінця. Ставимо вподобайки, як говорить один прикольний мужик. Це все безкоштовно. Підписуємося на канал, коментуємо, кому було корисно. Кому було не корисно, також можете написати пару слів. Ну і всім гарного і теплого часу доби. Все буде Україна!